Сили оборони активно поповнюють обмінний фонд і цим наближають повернення додому наших громадян. Так президент Володимир Зеленський прокоментував підсумки засідання ставки Верховного головнокомандувача. Послухаємо.
Операція в Курській області. На сьогоднішній ранок є поповнення обмінного фонду для нашої держави. Дякую усім солдатам і командирам, які беруть російських військових у полон і цим наближають звільнення наших воїнів та цивільних, які утримуються Росією. Також генерал Сирський доповів про зміцнення позицій наших сил на Курщині та розширення стабілізованої території. Володимир Зеленський, президент України.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, виходить з нами на прямий зв'язок. Добрий вечір.
Да, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, підсумовуючи ось цей черговий день української офензиви, операції в Курській області, чого вже зараз вдалося досягти українському війську? От ми зараз чули, посилаючись на Володимира Зеленського, про поповнення обмінного фонду, але я думаю, що це не єдиний результат, правда?
Ну, є багато результатів. Ми можемо з вами говорити про політичні, тому що військові результати якраз таки обговорюються на ставці, чи все те, що планувалось, досягнуто з точки зору ще раз оперативно-тактичних чи оперативних дій на цьому напрямку бойових дій. І, безумовно, якщо говорити про політичні цілі, ми бачимо, наскільки суттєво змінилось сприйняття Росії в глобальному, ну, принаймні в тих країнах, які активно відслідковують, що відбувається в рамках бойових дій в Україні. Бачимо, що репутаційно мілітарна складова Росії ще нижче, ніж була до вчора. Ми бачимо, що Росія поки що не може знайти відповідей на ті питання, які ставить Україна. І ми бачимо, що Україна, я так м'яко буду говорити, очевидно перехоплює ініціативу інформаційно, дипломатичну і ініціативу по лінії фронту, знову ж таки перехоплює на себе. І це дуже важливі досягнення, скажімо так. Очевидно, що немає червоних ліній. Очевидно, що для того, щоб Російська Федерація все ж таки розуміла, що відбувається, і отримала війну в повному обсязі, війну, я маю на увазі, в соціальній свідомості, перш за все, очевидно, що ця війна має переноситись масштабно на територію Російської Федерації. Очевидно, що для цього потрібно не тільки сухопутні операції, але й суттєво збільшити дальнобійні обстріли російської території. Очевидно, що це ніякі не червоні лінії, ніяка не ескалація і так далі і тому подібне. І очевидно, що Російська Федерація тільки коли буде мати велику війну на своїй території, буде мати і зовсім інший соціальний, скажімо так, договір навколо цієї війни. Тому що на початку повномасштабного вторгнення і протягом всіх 2,5 років війна йшла на території України, і, безумовно, росіяни, прості росіяни, вони на це дивились, їм дуже подобалося, що вони бачили щодня, як ракети заходять на цивільне населення України, заходять на цивільну інфраструктуру, і вони цьому аплодували. Сьогодні вони будуть мати набагато більше проблеми. Ці проблеми будуть не тільки опосередковані, наприклад, там мобілізація, втрати там соціальних якихось виплат і так далі, тому подібне. Ні, вони будуть мати безпосередню війну. Ви тільки собі вдумайтесь. Тобто росіянам обіцяли, що ця війна буде блискавичною, бліцкріговою, достатньо швидко будуть вирішені питання по дресурі. Давайте я буду речі називати своїми іменами. По дресурі України. України поставлять на коліна, принизять її, максимально зґвалтують, я маю на увазі в переносному і в прямому, і в переносному сенсі цього слова, вб'ють, депортують, все що завгодно. Росіяни будуть цим насолоджуватись, не встаючи там з диванів, дивлячись це по великим телеекранам. Ні, сьогодні очевидно, що війна йде довго, війна забирає практично всі ресурси, обнуляє репутацію Росії, і операція в Курській області говорить так, що будь-яка війна, яку починає агресор, якщо він не досягнув результатів швидко, а це не було можливо в випадку з Україною, то війна буде повернута на його територію. Оце політично сьогодні ми бачимо зовсім інші дискусії в глобальних медіа, до речі, ми бачимо зовсім іншу реакцію глобальних політичних еліт на те, що відбувається в Курській області. Ми навіть не могли з вами ще там рік тому очікувати, що буде достатньо поміркована чи навіть об'єктивна реакція на події в Курській області, що ніхто не буде казати, Україна має там дотримуватись обережності, не має там права пересікати територію, державний кордон Російської Федерації. Ні, сьогодні все це вже у минулому, і очевидно, що суб'єктність України знову на найвищому рівні, коли саме Україна формує три речі, я їх дуже коротко перерахую. Перше, це формує переговорне поле, справедливе переговорне поле, тому що, ще раз, Російська Федерація не може висувати ніякі там ультиматуми капітулятивного плану, тому що вона є країною-агресором. Друге, Україна показує, що міжнародне право має діяти, і в рамках захисту, в рамках міжнародного права, в рамках захисту Україна використовує свої можливості для ведення війни на території Російської Федерації, і це ніяка не ескалація, ще раз буду про це говорити, ніякі там червоні лінії не працюють. І нарешті третє, Російська Федерація не має достатньо ресурсу для того, щоб контролювати все своє прикордоння, всі свої території, які так чи інакше мають дотичність до війни в Україні, і тим більше Російська Федерація не готова активно протидіяти ефективним, скажімо так, контрдіям на своїй території.
А до речі, чи працює ось це завдання на території Росії показати Росії, що війна і війна може бути у них? Тому що включення місцевих, які дають інтерв'ю нашим журналістам або говорять з військовими, вони кажуть, ні, ну то при чому тут ми? То в Україні війна, а російські пропагандисти в шоу і їхні експерти говорять, скільки там тієї Курщини, подивитися на Росію, яка велика, ну можна і пожертвувати, ну що?
Дивіться, це ж не є пряме завдання, щоб от у вас війна прийшла додому до вас, да, і ви зразу зробили таке логічне розуміння того, що є причиною, що є наслідком і чому ці наслідки для Курської області вже настають. Це не так працює, це потрібен певний час, але люди мають обговорювати війну, не якусь там десь спецоперацію по примусу когось там, до якогось миру на умовах Росії, як це було звично для Російської Федерації. Ні, вони мають обговорювати саме війну, яка на їхній території йде, тобто на території Росії. Вони мають не говорити, що хтось на них напав, вони мають поступово прийти до думки, а чому ми сьогодні потерпаємо від війни, звідки ця війна взялась? От ми, наприклад, 10 років з Україною жили поруч там, до початку вторгнення в 2014 році. У нас були там практично кордонів не було, ми їздили один до одного там в гості і так далі, і тому подібне, багато родичів було. Тобто, чому ця війна взагалі стала можливою? Хто почав цю війну в 2014 році? Це складні питання, вони не готові на них відповідати в Російській Федерації. Ви абсолютно праві, тому що там не було дискусій, там немає вільних медіа, там немає політичної конкуренції. Але коли війна вже приходить, то ти все рівно маєш собі відповісти на це завдання, на це питання, що це було, чому сьогодні нас атакують, чому сьогодні ми змушені втікати зі своїх там будинків, що це за ціна така, навіщо це все було? І це непогано, тому що ця дискусія на рівні там сарафанного радіо, безумовно, в медіа буде те, що ви говорите пропагандистів, а це не має ніякого значення, вони не є там впливовими людьми з точки зору, що вони не дають відповіді на ті питання, які поступово збільшують навантаження на різні соціальні групи в Російській Федерації. І сам факт приходу війни на територію, дивіться, як спокійно сьогодні про це ми говоримо. В Курській області масштабно більше тисячі кілометрів контролюється іноземною армією, українською армією. Ну тобто, дивіться, як це все змінювалось. Пам'ятаєте 24 лютого 22 року? Пам'ятаєте пабліки всі російські, там немає різниці, це були там популярні пабліки, чи там це були там особисті акаунти когось. Що вони писали? Одеса вже оточена, Миколаїв вже взяли, Херсон пав, ми зараз будемо заходити в Київ, будемо фільтрацію проводити і так далі. І сьогодні вони ж так само обговорюють, та нічого страшного, Курськ, а далі буде далі. Ну, тобто, це ж абсолютно незворотній історичний процес. І хочеш чи не хочеш, ти будеш шукати відповідь на питання, чому так сталося, чому я маю покинути свій будинок, чому я маю втікати там з Суджі чи ще звідкись в Курській області, і де це зупиниться. Чи точно Російська Федерація настільки сильна? Ні. І тут відповідь буде, як вона може бути настільки сильною, якщо суб'єкт на прізвище, дивне прізвище Путін, говорив про те, що, дивіться, там декілька тижнів і ми будемо контролювати всю Україну. А сьогодні цей же суб'єкт говорить, нічого страшного, що там в Курській області йдуть бойові дії.
Ну, тобто, яку ціну Росія має заплатити по фіналу за цю війну? І от громадяни Російської Федерації, ні, це не те, що вони будуть усвідомлено до цього приходити, але вони будуть примусово приходити до того, що Путін є неналежним суб'єктом, який точно привів їх до особистих трагедій. І це непогано. Тобто це одна з фундаментальних цілей, в тому числі, скажімо, тих подій, які ми бачимо в Курській області.
Ну, я би, до речі, цю тематику ще більше розширив, тому що дійсно під час ось цих включень наших колег-репортерів, переглядаючи їхні матеріали, так само те, про що говорять представники війська, вони говорять про те, що багато людей там щонайменше розуміють українську та на тих теренах, або навіть говорять українською. І от звідси постає наступне запитання, воно може таким, знаєте, буде дещо візіонерським, але щодо політики України, можливо, спеціальної якоїсь політики щодо людей, які там мешкають. Я жодним чином не говорю, що їх треба визнавати українцями, привозити сюди і так далі. Мені радше йдеться про ось цей такий посил держави для тих теренів. Чи в перспективі, я розумію, що це далека перспектива, але варто було би щось подібне розглядати, так як мають угорці по відношенню до угорців Закарпаття, так як, наприклад, мають італійці по відношенню до словенського міста Піран або Пірано, вони називають, ну і багато інших аналогій.
Це складна дискусія, тому що, знаєте, на мій погляд, для сучасного світу, де немає кордонів, практично культурних кордонів, ваша аутентичність, належність до тієї чи іншої етнічної групи, вона підкреслюється якістю продуктів, культурних продуктів, які ви створюєте і продаєте на глобальному ринку. І тоді ваша ідентичність абсолютно чітко зафіксована буде у глобальній свідомості, і ви будете там мати те чи інше місце і навіть домінувати. А от все це, що ви говорите, там спекуляції, як ми бачимо там в Закарпатті чи там десь ще Російська Федерація, до речі, була побудована на тотальному обнуленні ідентичності України в своїй пропаганді. І до чого це привело? Це привело до стандартної війни, війни минулого сторіччя чи позаминулого навіть сторіччя, коли якраз таки оці, типа, їх не існує, тому ми можемо спокійно заходити на їх територію, їхню територію і знищувати їх. Це все старі концепції. Для нас з вами, якщо ми говоримо, наприклад, конкретно сьогодні про Курську область, чи про Білгородську область, чи про будь-яку іншу, там немає концепції окупації цих територій з боку України. Це зовсім іншого типу війни. От дивіться, Росія якраз таки заходила на територію України з метою окупації. Що таке окупація? Це знищення ідентичності території. Тобто ці території мали бути позбавлені громадян, які усвідомлюють себе українцями, і заселені громадянами, з російськими паспортами, які будуть там привезені з Росії, і які мали б цю територію повністю перетворити з одного етнічного складу в інший етнічний склад. Так само мало було б бути зруйнована вся інфраструктура, яка має відношення до України, там мала б побудована якась еклектична інфраструктура, яка має відношення до неорадянського, скажімо, формату і так далі, і тому подібне. Це і є окупація. Для України Курська область чи будь-яка інша прикордонна територія Росії не є територією, де ви маєте впроваджувати свої правила. Навіщо нам це потрібно? Нам треба облаштувати свою територію в повному сенсі цього слова. Так ось, щодо політики по відношенню до етнічних меншин, ну, наприклад, українців, які живуть у Російській Федерації, на жаль, у української держави не було ніякої концепції, як з ними спілкуватись. Ми знаємо багато, там десятки мільйонів наших співвітчизників чи громадян, які народилися ще за Радянського Союзу в Україні, могли виїхати в Російську Федерацію, чи вже виїхали свідомо з України незалежною у Російську Федерацію, але ніякої такої усвідомленої державної політики щодо того, як ми маємо просувати ідеї українства в Російській Федерації, не було. Це не питання навіть в цьому, питання в тому, що в нас не було потенційно масштабного вивчення, що таке Росія сучасна, як вона виглядає, хто є хто в Росії, які там соціальні відносини і таке інше. Ми так достатньо примітивно знали, що таке Росія, не розуміли її до кінця, не розуміли природу цього шовінізму, достатньо банально все це коментували. Сьогодні це все буде перебудовуватись, ви абсолютно праві. Але чи маємо ми ще раз там насильно десь на якусь територію впливати? Ні, це тупіковий шлях. Маємо робити ще раз, для того, щоб Україна трошки більше домінувала в Європі. Зараз я не переходжу до суб'єктності політичного, того типу, яку ми сьогодні маємо, а до культурної суб'єктності. Для цього потрібно готувати набагато більше якісного культурного продукту. Це кіно, література, це інші продукти будь-які, це івенти, які можна проводити в глобальному співтоваристві. Отут Україна має концентруватись і не замикатись на тому, що ми самі себе любимо і всі мають нас любити, тому що ми себе любимо. Ну так це не працює. Ми маємо ідентифікувати себе в глобальній свідомості, хто ми, що ми, чим ми корисні і так далі, і тому подібне. Це більш складне питання. Я думаю, що ця війна якраз таки дозволяє відкрити дискусію на те, як Україна має бути спозиціонована в глобальному світі з конкурентних точок зору. Економіка, політика, культура і так далі.
Це велике питання. Давайте продовжимо, але вже наступного разу. Михайло, спасибі вам. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.